Ось так, друзі, в нас вдарили на Івано-Франківщині перші заморозки. І я, як могла, врятувала врожай, який ще був на городі. І для мене стало сюрпризом, що в мене на городі було ще так багато багатства. Зараз я вам покажу. Ще лишилась у мене у високих грядках цибуля порей. Дивіться, яка вона товстенька і гарна. Буду по одній викопувати, будемо просто їсти зразу по ходу. Ну і тут у мене росте дуже гарна кінза, коріандр. Я брала просто упаковочку коріандра і посіяла якраз, коли почались оці теплі дощі у нас в кінці серпня десь. Грядку буду чистити, вже позрізала капусту на ній. Зараз покажу вам капусту цю я сіяла в другий захід, можна сказати. Ну, от таких декілька капустин встигла зрізати, занести в хату, але навіть цих декілька капустин – це великий скарб, тому що домашні, свіженькі. Ну і зелена цибуля. Була приємно вражена, там, де я викопувала цибулю, напевно, деяку пропустила і багато де знайшла ось таку свіжу запашну для салатику. Я так розумію, та, яка лишилась в землі, просто проросла собі і тепер отаку зелень маємо. Ага, і тут ще в нас навіть залишились деякі гострі перчики. Треба буде вже їх обірвати, бо морозець їх з'їсть. Кріп. Чищу ось цю грядочку, де перці і баклажани росли. Їх я також обірвала майже всіх. Ну, вже тут такі полишались, з яких вже нічого не буде. Малесенькі дуже такі, або такі нестиглі. Морозець на них вдарив, все вже померзло. Ну, зібрати врожай я все одно встигла. До речі, покажу вам, як зберігаються ще оці залишки баклажанів. Уже пізно зірвані, але ще зовсім непогані. Абсолютно непогані баклажани. Ну, довго вони, звичайно, вже не постоять, бо все-таки це баклажан, це не гарбуз. Але навіть якщо врахувати, що зараз жовтень, а ми ще будемо їсти свої баклажани, то думаю, що цей гібрид виправдав себе просто на всі 100. Мірінда F1. Буду знову сіяти такі баклажани, дуже-дуже гарний результат. Ще зірвала перець, такий, який був на кущах ще зелений, білий, і вже він, бачите, тут доходить поступово вже собі. Ще будемо теж доїдати свій. Багато перцю ще заморозила також. Помідори також уже треба чистити всі грядочки від цього бадилля. Ще вчора я зібрала таку гарну тарілочку помідорок.
Тому ще маємо що їсти. Високі, на жаль, уже всі були потріскані. Бачите, в якому вже вони стані. Потріскали від дощів, навіть якщо гарно стигла, вона вже ось така вся. Такі гарні осінні айстри, садила я їх цього року. Перший рік вони у мене і отак гарно розрослися, вже відцвітають, звісно, ну і плюс морозець. Кущики у них дуже такі розлогі, широкі. Ось тамарікс мій. Весною він був ще буквально ось такий. Це вже він, можна сказати, майже наполовину виріс. Ну і тут квіткова грядочка, хризантеми вже відцвітають. Чорнобривці всі відцвіли вже. Такі вони, бачите, ці айстри.
Друзі, маю цього року дуже гарний урожай гарбузів. З 6 кущиків маю 9 гарбузів на зиму, ось таких гарних. І ще ми декілька вже з'їли літом. Це гібрид Матільда F1, я вже раніше показувала в деяких відео. Я їх отак на зиму гарно зберігаю, просто в погребі, бажано з хвостиками. І вони так будуть вам стояти ще декілька тижнів. Гарно зберігаються, ну, можливо, саме цей гібрид так зберігається. Але в загальному можна ще довго готувати з нього різну смакоту.
Такий ще він тут жовтенький, гарний гарбузик. Прямо ось так на поличках, таких дерев'яних в погребі, я його і зберігаю.
Ну і обіцяла показати, як зберігаю моркву на зиму. У мене немає дуже великого врожаю моркви, так якраз, щоб нам вистачило на трохи. Я її обрізаю знизу і зверху, потім добре мию і ставлю сушитись на декілька днів, щоб добре висохла.
Коли морква гарно висохла, я її просто в ось такі пакети складаю, і вона зберігається гарно в погребі. Зовсім не гниє, дуже добре зберігається, але пам'ятайте, що треба її дуже-дуже ретельно висушити.
Моркву, яка мала якісь дефекти, була якась пошкоджена, надгнивша, крива і так далі, я просто потерла і заморозила в такі пакети. І дивіться, можна потім ось так просто шматочок збоку відламати і собі кидати, куди вам треба, в яку хочете страву. Такі кращі пакети, такі трошки можуть рватись, бачите, тоненькі. Але все одно це зручно, ну і плюс ви не викидаєте моркву. Я так завжди роблю. Друзі, кінець жовтня, і в нас така класна погода, так тепло, сонячно і зовсім немає вітру. Чистила нарешті трохи високі грядки. Тут лишилась петрушка, яка тільки сходить, молоденька, там кінза і цибулька порей ще.
Тут теж цибуля, порей, трошки кропу, ну таке, що на зараз можна ще використовувати. Почистила ось цю грядочку від перцю і баклажанів. Весною трошки досиплю біогумусу поживного, і вона буде знову готова. Друзі, дуже дякую вам за перегляд мого відео. Пишіть, як у вас погода, як у вас врожай, як ви зберігаєте на зиму все. Мені дуже цікаво. Діліться досвідом. Дякую вам за перегляд відео.